Привіт! Я Валентина. Ми вас вітаємо у просторі «Добре, що ти поруч». Це проект, який націлений на емоційну та психологічну підтримку діток, які знаходяться в Україні в різних куточках і в прифронтовій зоні, в зоні бойових дій та для їх батьків. Коли е, іде обстріл, дитині так само страшно, як і дорослому, але у дорослих більше є інструментарій якось відреагувати, щось відчувати, а дитина часто реагує тим, що вона завмирає. Для того, щоб дитину підтримати, їй, з нею можна щось поробити. В наших відео ми будемо розказувати про якісь вправи, які можна робити з дитиною в будь-якому місці, для того, щоб якось дитину підтримати, вивести з якихось емоційних станів, відреагувати, щоб дитина продовжувала, не завмирала, а продовжувала жити і якось реагувати дійсно як дитина. Сьогодні пропоную розглянути вправу, яку можна виконувати з підручних матеріалів. Коли ви спустилися в підвал, в бомбосховище чи просто пішли з дитиною під час небезпеки, повітряної тривоги за дві стіни у себе вдома, можна взяти з собою пластилін. І можна поліпити, спробувати поліпити свої емоції. Емоції бувають різні. Зазвичай а, прийнято у нас в соціумі розділяти на позитивні хороші і негативні погані. Діти сприймають саме так. Але будь-які емоції – це є емоції, це почуття, які є, і це нормально, що ми їх відчуваємо, і дитина в тому числі. Я пропоную батькам не зациклюватися, ліпити лише хороші емоції. Погані емоції, там страх, жах, це теж добре, коли дитина ліпить, тому що вона, коли ліпить, вона дозволяє собі відчувати ці, переживати емоції, почуття, вона не застигає в них, і це добре. Коли дитина виражає свої емоції, свої почуття через те, що вона робить ще й тактильно щось, їй це допомагає і заспокоїтися, і відреагувати, відчувати, залишатися живою. Ми на заня-, на своїх заняттях використовуємо або такий повітряний пластилін, або звичайний, звичайний пластилін. Дітям подобається працювати як з тим, так і з іншим. Але на дотик вони досить різняться. Якщо повітряний пластилін, він такий більш м'ягенький, такий більш ніжний, то звичайний пластилін досить тверді і потрібно розім'яти. Але це теж дуже добре, тому що дитина, коли розминає, ще до того, як щось почати ліпити, вона вже в неї включається мілка моторика, вже є відчуття якогось дотику в руках, і це добре, це дозволяє дитині якось відчувати е, тактильний контакт, і це є добре. Хочу показати кілька прикладів, що у нас у діток виходить із повітряного пластиліну. Повітряний пластилін, він такий, я вже казала, більш м'якенький, більш такий приємний на дотик. І коли з нього ліпиш, у нас є такий браслетик, Він застигає, він повністю такий затвердіває після того, як ви його зліпили. І це потім можна залишити собі таке на згадку. Ось такий є у нас браслетик. А специфіка пластиліну звичайного, тому що вона е, розім'яли пластилін, зліпили, і е, він тримає форму, але точно можна його якось трішки видозмінювати. Там, зробити пелюстки якимось більш розкритими, там, зігнути стебельце цієї розочки. Отака у нас розочка у когось з діток вийшла. Казала вже, що повітряний пластилін, він такий більш ніжненький, він такий більш приємний на дотик, більш такий тягучий. Прям одразу можна щось брати, ліпити і щось буде виходити. Допустимо, така тарілочка, так, хоп, і вийшла. Але його можна видозмінювати так. Хоп-хоп, і вийшла квіточка. Така невеличка, ну, така квіточка вийшла. І якщо її залишити, вона застигає і буде такою формою. Звичайний пластилін, він більш твердий. А на нього більше потрібно часу, щоб його розім'яти. Дехто з дітей бере великий кусок і починає м'яти, і це дуже довго. А є варіант брати маленькими шматочками, розминати і тоді вже щось ліпити. І він а, на дотик більш такий а, пружний, більш важко його розминати, але класно його розминати, тому що коли ти розминаєш, ти вкладаєш свою енергію, інколи так класно позлитися, взяти його, так порозминати. Дітям це подобається. Подобається працювати і з тим, і з другим пластиліном, тому ви можете використовувати як один, так і інший, той, який є змога на даний момент мати під рукою. Підтримуйте своїх діток, допомагайте їм справлятися зі своїми переживаннями, своїми почуттями та емоціями. В наступних відео ми будемо розказувати про інші наші вправи, які ми робимо зі своїми дітками В П О тут, в Києві. Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «ДОБРЕ, що ти поруч». Там дійсно багато інформації корисної, цікавої для батьків, для дітей. І також у нас по четвергам є Zoom-зустріч, наша онлайн-арт-терапія, де ми можемо розбирати, робити разом вправи, розбирати, як що то вийшло, які відчуття є і який є зворотній зв'язок. Свої також побажання щодо ем, тематики, яку ми можемо розбирати, або віку, з яким ми можемо працювати, можете залишати в коментарях під відео або на нашому телеграм-каналі. Добре, що ти поруч. Дякую. Па-па.